Чому я не хочу ділитись посиланнями на матеріали для прикрас і не ділюсь нюансами стосовно їх збірки? Мене звати Ольга, і я роблю прикраси. У мене не дуже розкручена сторінка, не багато підписників, але я постійно отримую запитання від мам у декреті, наприклад, стосовно того, як почати робити прикраси, де замовляти каміння, що скільки коштує. Чому я на таке не відповідаю? Все просто, бо я не хочу. Вважаю, що цього достатньо. Є декілька моментів, які я хочу все ж таки прояснити. Я замовляла каміння, фурнітуру, все це тестувала, чи фарбоване, чи не фарбоване каміння, чи класної якості, чи поганої, чи дійсно я замовила нержавіючу сталь і таке інше. Це все мій час та гроші. Я не хочу, щоб з моїм досвідом хтось щось починав. Бувало так, що я замовляю каміння, воно приходить поганої якості, я можу або повернути за нього гроші, або втратити. Який сенс мені ділитись з вами класними посиланнями? Я не розумію. Можливо, ви мій потенційний конкурент, і ви купите те, що потрібно мені. Тому я нічого не розповідаю. Другий пункт – все дуже легко самостійно знайти. Треба скористатись не тільки браузером, а й іншими соціальними мережами. Там є дуже багато гарних порад, особливо у коментарях. Люди пишуть, де вони що купують, діляться своїм якимось життєвим досвідом, і ви по маленьким частинкам можете зібрати велику кількість інформації і нею скористатись. Колись у мене запитали, де я купую коробки. Мені дуже легко дати відповідь на це питання, але є декілька нюансів. Я обирала коробки під себе. У мене є мішечки, я маю певний розмір прикрас, вони не маленькі. Я орієнтувалась на те, що я буду класти у ці коробки. Який вам сенс з того, що я дам посилання на те, що купую сама? У вас можуть бути інші прикраси, інший розмір, інші вкладення, подарунки і таке інше. Вам потрібні інші коробки. Ну, я вважаю, що знайти коробки, пакування і всі ці розхідні матеріали дуже легко. Я то поділюся, але що вам з того? Ну, не знаю. Є ще один момент. Буває, мене запитують щось стосовно фурнітури, який розмір я замовляю або щось таке. Ви повинні розуміти, я звикла збирати прикраси певним чином. У мене є певний розмір волосіння, це те, на що я збираю намистини. Я люблю намистини певного розміру. Я розумію, якого розміру у мене фурнітура, які я люблю з'єднувальні кільця, товсті чи тонкі. Я все це підбирала, щоб воно один під одного підходило. Яка вам буде користь з того, що я розповім, що я замовляю крімпи два міліметри? Вони можуть вам не підходити зовсім. Навіщо витрачати і ваш час, і мій час, тому що ця порада не принесе жодної користі. Але є виключення, коли я все ж таки ділюсь інформацією. Буває так, що людина сама старається, щось шукає, але у неї от просто не виходить. Зазвичай це видно по сторінкам майстринь. Вони щось роблять, але то фон у них не такий, то не знають, де купити застібку, таке інше. Коли я бачу, що людина намагалась самостійно щось зробити, тоді я допоможу. Якщо людина нічого не зробила, хоче одразу прийти на готове, у таких випадках я зазвичай відмовляю у наданні інформації. Зізнаюсь чесно, я й сама інколи щось запитую, але перед цим я самостійно намагаюсь знайти чи то каміння, чи то фурнітуру, чи то як користуватись тим чи іншим сервісом. Я це пробую сама, у мене щось не виходить, виникають питання, тоді я можу звернутися за допомогою. Вважаю, що це нормально. Але коли ви одразу нічого не зробили і запитуєте, ну для мене це не ок. Також я можу розповісти інформацію у тих випадках, коли людина питає мене щось загальне. Наприклад, як замовити з Китаю, я не знаю, живу у Харківській області, воно до мене не доходить. Але я проти того, щоб давати якісь конкретні посилання.